Розкажіть, будь ласка, із ближчої перспективи, як виглядають і звучать новини Сумщини на поточний момент?
Доброго здоров'я. Ну, да, ви праві, Шостку бомбили, якісь шахеди впали на об'єкти енергетики, 90 тисяч зранку було людей виключно, було без світла. Зараз щось намагаються відновити. Ну, деталі я не знаю, але я дзвонив зранку в Шостку, там дійсно світла не було. І не тільки в Шостки, там в районі не було. Взагалі ситуація важка. Ну, вчора ввечері літали шахеди, а позавчора, так я знаю, засинав ввечері, бахкали наші мобільні вогневі групи, били шахеди, прокидався зранку, б'ють, і було скільки щось, 21 годину була тривога. От, літають багато, пролетів, от у мене був буквально над будинком пролетів, це, ну, це не сьогодні, це позавчора було, позавчора. Шахед, не знаю, в день прорвався такий. А так взагалі-то багато обстрілюють кабами, обстрілюють прикордонні громади з арти, обстрілюють мінами, те, що там північніше Сейму, тому що південніше наші зайшли в Суджу, ну, в Курську область, і тому тут фронт здвигнувся, і наші громади, там типа Юнаковську, Краснопільську обстрілюють менше, але на півночі там, ну, просто навалюють Весменську громаду, Глухівську громаду, Шалигінську, з Новослобідську, ну, Зноб-Новгородську, Ізбудської громади майже немає. Є така громада у нас Середина-Будська, яка була найближча до кордону, де колишня Середина-Будська райадміністрація стояла за 500 метрів від кордону. Я не шучу, 500 метрів. Ну, то її взагалі немає. Там, ну, принаймні ми ще весною намагались зв'язатися туди, ремкомплекти підвозити, там ще щось, там ніякої влади не було, навіть старост. От, але в більшості громад функціонують старости, працюють, життя є. Що я мушу ще сказати, десь такі громади, як Краснопільська, Писарівська, Білопільська, Ворожбянська, Білопілля, які Писарівка і Краснопілля – це Велика Писарівка, це колишні райцентри, це невеличкі містечка, от, або СМТ, які були райцентрами, да? Але зараз Ну, умовно, в цих громадах, в яких раніше проживало по 10, по 15 тисяч людей, десь половини населення вже точно нема, виїхали, а з 5-кілометрової зони майже всі, і десь 70-80% дітей вивезли, їх нема.
Угу.
Хоча з 5-кілометрової зони примусово виселяють, зараз із 10-кілометрової зони вже. Але там, куди достає російська арта і куди достають каби, каби – це саме страшне, це 20 кілометрів десь, на 20-30 кілометрів вглиб нашої території залітають, вже на околиці Сум прилітали і не один раз.
Угу.
То тут, там, де долітають каби, там життя нема, тому що, ну, якщо вам навіть півтонний каб, якщо впаде, то там вікон там в усьому кварталі нема і дахів. А якщо там полуторний, ну, півторатонний падає, то там якось там, я дивився, я не знаю, як це фізики мусять пояснити, що не тільки з тої сторони, де впав каб, з цієї сторони вікна всередину хати вивалюються, але й з протилежної теж всередину.
Угу.
Ну, то що, щось таке, ну, що тільки фізики можуть пояснити.
Угу.
Але, скажімо так, <laughs> нелегко тут жити. Вивозять, всю дорогу вивозять людей. Всіх бажаючих вивозять.
Пане Вікторе, от можна вас запитати якраз про ось цей аспект евакуації, куди вивозять і ну, які масштаби? Я розумію, що зараз в низці громад саме така вже обов'язкова евакуація оголошена на певних територіях. Вочевидь, це потребує і ресурсів більших, але зараз і час уже такий, в який із вікнами, якщо немає вікон в хаті, або якщо ти там, не знаю, перебої з постачанням електрики, вже так не проживеш.
Так,
Уже на порозі листопада якось вже треба вирішувати радикальніше ці речі.
точно. Ну, ми от раніше підвозили ремкомплекти в громади. Ремкомплекти – це основа ремкомплекту, це кілька плит таких USB-плит, якими можна просто вікна забити, ну, хоча б, щоб, ну, тому що стеклить вікна сенсу нема, тому що завтра прилетить нова бомба, опять їх виб'є, то їх забивають ДВП, ну, цим USB-плитами.
Угу. Угу. Угу.
Є такі класні, постачаються нам за кордону, такі брезентові штуки, що якщо там дах знесло, то можна укрити дах, ну, щоб не текло.
Угу.
О, тобто, скажімо, законсервувати хату так можна, да, там в ремкомплект входять якісь там вірьовки, молотки, гвіздки, там, щоб бах-бах позабивали все, вікна, двері, ну, щоб воно не стояло так. І можна евакуювати людей. Багато громадських організацій, міжнародних організацій, ПРООН, Рокада, цей Червоний Хрест вивозять. Є всеукраїнські організації, такі як «Шлях України», наприклад, беруть, вивозять.
Вивозять і обласна військова адміністрація, ну, місцеві органи, в тому числі там шкільними автобусами. Але вивозять, як правило, якщо якась є там паніка, ну як умовно, паніки то особливої нема, але там, ну, забирають людей, да?
Угу.
Але ж дуже часто люди хочуть поїхати з домашніми улюбленцями, котів, собак вивезти, це як мінімум.
Угу.
Або ще щось. Люди хочуть вивезти холодильник, плиту, там, телевізор, я не знаю, стиралку, да, ну, таке щось основне. То тоді є такі фонди, які приїжджають, допустим, двома бусами, да, причому один пасажирський, один грузовий, куди можна там поселити і виходить двома бусами, вивозять одну-дві сім'ї, максимум дві, але одну точно вивозять, весь скарб тоді загружають в один, в другий грузяться люди, вивозять.
Угу. Угу.
Вивозять, як правило, люди і не бажають їхати далеко, думають, що ще повернуться. Це може бути в тій же ж громаді, але за 20-кілометрову зону, куди КАБ не приїжджає, або якщо там з Писарівки, це в Охтирку, з Краснопілля чи Білопілля, це в Суми.
Угу.
Виїжджають, а є і такі, ну, умовно, я от зараз, ну, тут не до сміху, але у нас навіть українці навіть тут смішне знайдуть. Виїжджають такий собі ВПОшний туризм. Виїхали, отримали, там є фонди, платять 10 800, 10 800 отримали, ну, як ВПОшники, як переселенці. І там, хоп, я вже їду в ту громаду, а вже якась тітка голосує, я її підвожу, вона їде подивитися, як там її хазяйство, як де ще щось. Тобто зареєструвались в Сумах, поїхали назад там в Краснопілля чи в Білопілля. Дуже багато такого. Але принаймні адекватні хоча б вивозять дітей, щоб дітей там не було, щоб дітьми не ризикувати, тому що є випадки, коли гинуть там або поранені діти, багато. Але якщо навіть не загиблі, не поранені, вони ж перелякані, тому що весь час бах, бах, бах до цього.
Угу. Угу.
Ну не знаю, важко звикнути до цього. От, я коли перебуваю.
Пане Вікторе, скажіть, будь ласка, а ви відчуваєте певні зміни на фронті в Курській області? Ось там росіяни докладають зусиль, намагаються якось вклинитися в цю територію, яку контролює Україна, тиснути, якісь перегрупування певні. Докочується, так би мовити, відгомін цього тиску до вже української території, до Сум?
Ну, звичайно, у нас рука на пульсі, тому що тут же ж у нас повно військових, військових стало з весни тут набагато більше, ніж було до цього. І, понятно, повертаються якісь друзі, знайомі, знайомі знайомих. Десь є там, типа, просять, що Вітя, треба там приютити якихось там двох-трьох, розмістити там чи ще, ну, я не можу розказувати все, ну, наприклад, дзвоните ви там чи з Черкаської області, там, чи з Житомирської. Житомирська бригада зайшла якась там, типа, а ну можна десь штаб, щоб десь, щоб там приютити, десь ще щось. Ну, допомагаємо, розміщуємо і, відповідно, спілкуємося. То у мене рука на пульсі, я знаю те, що там відбувається.
На фронті, ну так і сам я є, ну якщо я в Юнаковці, а Суджа за 12 кілометрів від Юнаковки, я в Юнаковці от був минулого тижня, то понятно, що ну, живе спілкування. Щоб ви знали, ні у наших військ там паніки нема. Ну як, є втома. Вони, звісно, заморені.
Угу.
Вони, коли бригада виходить, то ну, на них важко дивитися, тому що вони втомлені, їм потрібна якась там якийсь відпочинок, де ще щось. Але немає паніки, немає там якоїсь, що ай, там нас там русські поб'ють. Наоборот, впевнені там, що ми їх б'ємо, ми як піхота краще. Так само паніки немає в Сумах, щоб ви знали, що от якщо тут пролетів шахед і вчора щось там побомбив, то ви що думаєте, ми більше їх бояться стали? Ні, ми їх стали більше ненавидіти. А бояться більше не стали. Паніки нема. Теж, хто може навіть і в Сумах, щоб якщо у когось є там до тьощі, до свекрухи ввести дітей, да, але більшість людей тут по машинам видно, що ніхто не виїжджає. Всі установи працюють, всі заклади працюють, всі кафешки, ресторани, кав'ярні працюють. Мало того, там більше людей, тому що побільшало військових. Ну от і все.
Угу. Пане Вікторе, ось удар по Шостці, ми з нього починали. Одна з його обставин – це ушкодження інфраструктури і ну, певні ураження, які на певний час зумовили відключення. Так, і більше того, було повідомлення, що певний навіть графік відключення для Сумщини, для окремих громад розроблений.
Да, у нас відключають, да.
Як Сумщина от виходить із цього становища?
Ну, бачите, я робив два дзвінка, один рано вранці, щоб дізнатися, що ж там, куди ж вони там, супостат куди поцілив. Ну, я не буду переказувати, мені то розказали, куди, да, вони вцілили, ну, добряче. От, але що приїхали якісь мобільні групи, оці обленерго приїхало, там щось почали налагоджувати. От, і вже надвечір з'явилося світло, не кругом. Слава Богу, морозу немає, то ну, я думаю, що на ранок там або там до кінця дня завтра відновлять, ну попередили, що будуть відключення такі аварійного порядку. Да.
Угу.
Ну і ми мусимо бути готові до того, що вони весь час тепер будуть бити десь там по нашій енергетичній інфраструктурі, щоб загнати нас в блекаути. Ну, це понятно.
Дай Боже, щоб відповіді на це знаходилися, щоб ППО ставало більше в Україні, ми були здатні захистити небо і захистити свою енергетику в холодний період.
Да.
Пане Вікторе, я дякую за сьогоднішню розмову. Віктор Бобиренко на прямому зв'язку зі студією Апостроф TV із Сум.
Дякую вам.